Сьогодні, сімнадцятого липня, виповнилося сорок років Ервіну Ібрагімову, члену регіонального меджлісу кримськотатарського народу та виконавчої ради Всесвітнього конгресу кримських татар. У дві тисячі шістнадцятому році в окупованому Криму його викрили люди у формі російської поліції. Камери зафіксували момент, коли мікроавтобус перегородив йому шлях, а чоловіка силоміць затягли всередину. Відтоді про місцезнаходження Ервіна нічого не відомо. Це викрадення стало одним з символів російського терору в Криму та безкарності за злочини проти кримських татар. У ніч на сімнадцяте липня російські дрони атакували Дніпропетровську область. Внаслідок обстрілів загинула щонайменше одна людина, ще десятеро отримали поранення, троє з них перебувають у важкому стані. Повітряна оборона знищила двадцять два ворожих Б П Л А, однак є влучання, виникли пожежі, пошкоджено промислові підприємства. У Херсонській області за добу поранено трьох мирних мешканців. Росіяни обстріляли критичну та соціальну інфраструктуру, а також десять приватних будинків. Грузія розглядає можливість підключення до китайської платіжної системи Сі ай пі ес на тлі ризику відключення від SWIFT через співпрацю з Росією.
We had a very successful and fruitful meeting with President Xi. This was my third meeting with President Xi. I'd like to express once again my sincere gratitude to him
Національний банк Грузії веде переговори з керівництвом СІПС.
in China.
Ця система, створена Китаєм у дві тисячі п'ятнадцятому році, дозволяє здійснювати розрахунки в юанях і розглядається як альтернатива SWIFT.
And of course, I was particularly pleased uh, with the decision that we took elevate the existing relationship to the next level. So, important decision, and both countries will benefit from this very important decision.
Європейський парламент раніше закликав запровадити санкції проти Грузії та скасувати безвізовий режим через її політичний курс.
So I'm really
Президент С Ш А Дональд Трамп анонсував нові мита для понад ста п'ятдесяти країн, з якими в Америки немає вигідних торгівельних угод.
Well, thank you very much. Please. It's an honor to be with you. We're making a lot of, a lot of progress in our country, generally, too.
Він повідомив про це на зустрічі з принцем Бахрейну в Білому домі.
But uh, this is a very special time because we've worked very hard to put ourselves in this position.
За словами Трампа, тарифи будуть єдиними для всіх і становитимуть від десяти до двадцяти відсотків.
Today we strike a righteous blow to the drug dealers, narcotic traffickers, and criminal cartels that we've all been hearing so much about for so many years.
Вони набудуть чинності вже з першого серпня. Раніше подібні листи Трамп надсилав країнам Є С, Японії та Південної Кореї. Голова Меджлісу кримськотатарського народу Рефат Чубаров відреагував на заяви Дональда Трампа про так звані жорсткі умови для Кремля. Він поставив риторичне питання, а де ж у цих умовах вимога до Росії повернути всі окуповані території, включно з Кримом? Чубаров закликав нагадати Вашингтону про текст Кримської декларації, у якій зазначено, жодна країна не може силою змінювати межі іншої держави.
На яких умовах має відбуватися це врегулювання? Де пряма вимога до Росії залишити окуповані території України, включаючи Крим? Сьогодні важливо бачити за формулюваннями суть. Питання про окуповані українські землі – це не просто про кордони, це про збереження суверенної незалежної української держави та української нації. Крим – не абстрактна земля, це земля корінного кримськотатарського народу, єдине місце на планеті, де він створився, де формувалася його культура, мова, пам'ять, духовність. Отже, віддати Крим значить вручити Путіну індульгенцію на остаточне знищення кримськотатарського народу. Кого б мені попросити, щоб на самому видному місці у Білому домі було б розміщено текст Кримської декларації?
Уперше після Другої світової війни Велика Британія та Німеччина підписали двосторонній оборонний договір. Про це повідомляє бі бі сі. Угода передбачає, що обидві країни зобов'язуються захищати одна одну у випадку зовнішньої агресії. Важливо, що основною загрозою в документі названа Росія. У рамках договору сторони розпочнуть спільну розробку ракети дальністю понад дві тисячі кілометрів упродовж наступних десяти років. Також домовилися про співпрацю у боротьбі з нелегальною міграцією та про спрощення торгівлі після Брекситу. У Гаспрі, неподалік від так званого символічного для Криму замку Ластівчине гніздо, компанія, пов'язана з олігархом Аркадієм Ротенбергом, зводить готельний комплекс за п'ятнадцять мільярдів рублів. Заплановано будівництво двох готелів, медичного центру, конференц-залів і ресторанів. Назва комплексу «Рахіль», дали на честь матері Ротенберга. Архітектурна пам'ятка, що стала візитівкою Криму, тепер буде майже повністю закрита новобудовами. Це ще один приклад варварського ставлення окупантів до історичної спадщини півострова. У Криму розгортається неформальна структура, пов'язана з «Руською общиною», ультраправою організацією, яка відкрито демонструє симпатії до праворадикальної ідеології. На сьогодні до так званих дружин уже долучилось понад сорок чоловіків. Планується створення бойових п'ятірок, які вечорами патрулюватимуть вулиці. Організатори прагнуть налагодити зв'язок з силовиками окупаційної влади. Це викликає серйозне занепокоєння щодо ескалації насильства та беззаконня на окупованому півострові.